Всіх вітаю у себе на каналі. Доброго дня. Знаходжуся в себе на подвір'ї. Бачите, у нас сонечко, тепленько. Такий теплий літній день. А я познімала зараз своїх квочечок насідочок. Вивелися в мене майже всі гусенятка, тільки одне лишилося, зараз довиводиться. І зараз хочу сходити разом з вами до Гошки, це моя гусочка, хто не знає, забрати в неї яйця і просвітити їх. Цікаво, чи всі нормально вона обігріває, чи ніхто там не завмер і тому подібне. Тому що тільки що там ще одна індичка сидить. У мене сіло одночасно тоді гусочка і індичка. І я під індичку і під гуску підсипала яйця. Ось, потім через сьомий день просвітила, неопліт я забрала. Кому цікаво, подивіться старі відео. Ось, і більше не просвічувала. Тільки що просвітила яйця під індичкою, всі живенькі. І зараз хочу забрати яйця від гусочки і також подивитися. Зараз разом з вами підемо. Давайте візьмемо ось оцю. Що я малюків ношу. А, і ще, до речі, треба зняти ще одну насідку квочку, бо в мене сидить вона отут. Курка, давай, вставай. Вставай, іди, виходь, вона сама встає. Бачите? Розумна курка. І ці яйця, до речі, сьогодні треба просвітити. Вже якраз такий день, що треба світити. Ось, але спочатку гусячі. Так, вже ми ось добудували вольєр, сьогодні будемо свиней заселяти. А той вольєр буду чистити, все робити так, як треба, щоб вже туди можна було Ой-ой-ой, диви, злякалася. Ой, злякалася шкуру. Ти що, думала лисиця, да? А шкура з лисиці. Хтось он накакуляв в миску. Давай, Гошка, вставай. Давай, Гошка. Вставай, моя хороша. Вставай, моя Гошка. Ти моя гуся. Гусечка така. Ти моя маленька гусечка. Ти моя така радість. Давай, біжи. Біжи, поїси, поп'єш поки, а я поки твої яйця викраду в тебе. Все? Біжи, вона знає, що вона зараз йде туди. Іди, іди. Розімни собі трішки ніжки. Може, випущу її взагалі, щоб вона покупалася, пішла. Так, давайте викрадемо в неї яйця. Диви, змія. От змія. Шипить, вони як змії шиплять, дивіться. Давайте викрадемо, бо мені тут незручно, тут світло. В неї таке кубло високе вже. Ну, гарячі всі, я думаю, що всі живі. Подивимося, що з того вийде. Бачите, яке кубло високе в неї вже. Все закриємо. Хай поки їсть. Зараз, може, я її вижену, хай пішла б по цей, погуляла б трохи поки.
Може, я її просто не вижену, а занесу, так буде швидше. Вон півень тріпало влаштував. Іди, йди, Гошка. Давай, Гошка, йди. Іди до своїх, іди. О, о, о. Все, погнала. Все. Ой, ти йдеш? Давай, іди. Глягуша, давай. Кури, ні! Кш. Кш. Ну, кури, ну. Ідіть звідси. Ідіть, глю-глю-глю-глю, бігом. Давайте. Ну ти подивися. Кш. Ой.
А дурне.
Давай. Все. Так, а я пішла просвічувати. Хай попасуться трохи. Ой. Тут зараз закриюся, тут темно. Тут просвічу зараз разом з вами, напевне, просвічу. Ой. Тікайте. Кш. Візьму телефон. О, та сидить. Ну, чого ти сидиш тут? Іди їж. Іди їж, я сказала. Дивись. Давай йди. Кш. Давай шуруй. Давай йди ж, сваришся. Ну, покакала. Ну, то буде ото зняв, і вона буде отак і лежати. І їсти не буде. Оце треба їх контролювати. Так, дивимось. Живе. Вам, може, навіть видно, як воно рухається. Так, дивлюсь, чи ніде не тріснуте. Так, не впаде воно звідси. Ну, гошка гріє, живе. Тільки що під індичкою вони білі, а під гускою вони брудні, бачите, як? Ну, шкаралупа. Також живеньке. Гусенятко майбутнє. Також живеньке. Видно вам? Може, он рухається, дивіться, плаває там, бачите? Погано вам видно, може.
Бачите, рухається всередині, гусенятко плаває. Добре йому там. Тепло, це живе. Воно видно, якщо гусеня вмерло чи ембріон, неважливо. Воно стає мутне, яйце саме і все. То бовтун. Це велике таке, також живе. Слава Богу. Значить, нормально сидить гуска. Це живеньке. Ну, а там вже по виводу побачимо. Це живеньке. І це живеньке. Ой. І це живеньке, всі живенькі. Скільки тут у нас? Так, ні, стоп, а де ще одне яйце? Так. Незрозуміло, мало бути 13. Так, стоп. Так. Може, я десь неправильно викотилася? Може, в гнізді десь, да, вона його... Ай, може, десь в гніздо вона його запорпала, і тепер ми його вже ніколи не знайдемо. Нема тут. Чи це я просчиталася? Ні, ну мало бути 13. Ну да, що це тут? Тільки 12, я ж, значить, 13. Не знаю. Так, давайте, напевне, два заберемо від неї самих великих, підкладемо під індичку, бо під індичкою там мало. Зараз піду занесу, поки на паузі. Ну, давайте подивимося. Тобто зараз виходить, що я два забрала ще під індичку. Ось. І густі несу 10. В неї було 13 начебто. Але чомусь зараз виявилося, що 12. Це або я тоді більше під індичку забрала і подумала, що 13, а поклала 12. Взагалі всіх разом 19. Разом з індичкиними. Або вона одне тут десь вже запорпала не так, як треба. І воно вже десь загинуло. Подивимось зараз. О, вона одне ось угробила. Дивіться. Бачите, шкаралупи, роздушила вона одне. Ось воно. Того вона й намостила гніздо. Ну, бачите, мілкі шкаралупки. Все, 13, значить, вона, коротше, напевне, чи якось роздушила, чи що, я не знаю. Ну, буває таке, бачите, що ж зробиш. Нічого страшного. Шкода, ну.
Буває. Все, значить, тоді все стало на свої місця. Кладемо їй 10 під індичкою, там багато місця, бо ж індичка, ще ж качачі під нею були. Зараз качачі я підклала під цю індичку, що гусенят вивела, то місця тепер більше стало. Ось, тому кладу їй назад яйця. Скільки тут? 9, ще одне десь тут. 10. Або дам 9, хай буде непарне, а 10 перенесу туди, під цю, під індичку. Бачите, індичка гарно висиділа гусеняток, так що можна висиджувати, кому, до речі, цікавила ця інформація. Чи висидить індичка гусячі яйця. Ну, бачите, з 9 яєць вже 8 гусенят є, одне ж там довиводиться ще якраз. Ось так що, думаю, що да. Думаю, що результат є. Ось, сюди зараз. Тут індичка сіра сидить. Ой. Побачу, чи я зараз ці яйця лишу під цією сірою, чи може їх забрати, бо скоро ж уже й вивод і цих буде. Забрати під руду сюди індичку, а цю індичку підсипати курячими. Зараз, напевне, так і зроблю. Тому що виходить, що звільнилася індичка. І каченят тоді добавлю, вона висидить. Бачите, тут мало яєць, можна качачі ще сюди додати буде. Або ця курка, вон, ще їй там півдня лишилось посидіти, може курка довиводить малюків. Побачимо. Ну, коротше, зараз якось щось придумаю, як краще зробити. Вон, може, так і зроблю зараз під руду. Покладу зараз ці яйця. Хай вона їх вже довиводить, там скоро ж будуть і ці гусенята лупитися. Вона не така агресивна, ну, мені з нею легше працювати. Нехай. Так, ну там 9, а тут має лишитись 10, значить, виходить 6. Ой, тут 7, да, і 3. Значить, тут 10 яєць. Гусиних. О, все, хай. Прийде індичка руда й сяде. Індичка, а ти вже що, набігалася? Ти вже хочеш іти на яйця? Ну йди. Це ця, що сидить на... Оця шукає гніздо. Йди. Шукаєш, то йди сюди, йди. Он, сідай. Давай. Іди сідай, он там твоє гніздо, йди. Давай, йди. Ну йди. Хоче вже сідати. Ну то що, я буду її перечити? Хай сідає.
Ну, індичка хоче, то хай вже йде. О, диви, та он знайшла вже яйця. Ой, комедія з цими бентамками. Знайшла вже качачі, сіла. Зараз вони будуть всі розлазитися. Йди. Індичка, давай, йди. Дивіться, ці дві. <laughs> Ой. Пішла. Пішла, пішла, бачите. Сама пішла, знає, де. Бачите, отак легко працювати з цією птицею, яка розумна, не агресивна. Собі пішла, я її тільки зняла, вона потім сама пішла, сіла та й все. Так, а тут це мала ця сидить. Це вона тут. Шукаєш свої яйця, вже качачі он знайшла, дивіться. Господи, чудо в пір'ях. Мале чудо в пір'ях. Та хай сідає. Хто ще хоче вже йти? Хто? Йдете чи ще сидите там? Ті там он витріпуються, бачите, оця вже хоче. Мала. Ой, йдеш? Давай. Тут вона, здається, сидить. Тут ще ж кожну треба запам'ятати, так сказати, в лице. <laughs> Давай. Йдеш? Давай, давай, я тебе. Давай, давай. Диви, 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 що робить. Не хочеш? Ти йдеш? Давай ти. Давай, давай, мала. Блоха. Давай, мала блоха. О, бачите, це вже відпускає мене. Це тут сидить. Тут. Залазь. Давай. Ти тут сидиш чи ти зверху сидиш? Бо вони одного кольору, я трохи путаю. Воно, диви, йдуть. А, воно йде ще одна сюди. А, ні, це та, що отут сидить. Ось, це та, що тут сидить. Це вона шукає, як звідси вибратися, щоб втекти. Бо це ж тільки вчора я її перенесла. Бородата йде. Ходи, бородата. Бородата отут сидить. Вон там. Іди, бородата. Це я знаю, де сидить. Давай. Полізла. Їм тут прохолодненько в цьому сараї. Нормально. Да-да, молодці. О, ця йде, ось. Забіяка мала. Так, ти ці, це, напевне, яка різниця? Каже, яка різниця? Все одно яйця однакова кількість, ця зверху буде щас сидіти. Іди, колобок. Малий колобок. Все, посідали.
А ти що? Це ти тут зверху сидиш, чи це ти хочеш туди втекти? Ні, он та, що зверху сидить. Ця, напевне, отут сидить. Так, а ну, зараз, секунду. Ці яйця я просвічувала. Тут пару яєць є. Ага, зараз ці ще просвічу. Так, посадила я вже ту квочку, що там в кролятнику сидить, ось цих двох. Думала просвітити яйця, але ще рано. Бачите, самі сіли, нікуди вони тут не діваються. Закриваємо їх ящичком, їм тут уже добре. Ніхто їх тут не тривожить. Ось. Там лізуть. Вон індички просто аж гай шумить. Ой, куди, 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 куди? Ні, ні, ти ні. Тільки руда йде, поки ти не йдеш. Руда полізла. Сідає. Це поки що зараз якісь яйця їй принесу, щоб підсипати її. Ще поки треба вибрати ті яйця. Вон там моститься. Сідай, сідай. Давай я помочу ті яйця тобі трохи. Давай, давай. Тільки не кусай мене, пожалуйста. Трохи намочу їх. О, все. Сідай, мостися. Все, так. О, а ти зараз тобі підкладу, бо під те її не підкладеш просто так. Вона очі зараз виклює. Руки обкусає. Треба спочатку підкласти, а тоді вже її запускати. Що в тебе там? Виводяться, вивелося те гусеня чи ні? Каченя вивелося. Ще. Так, гусеня якраз он намагається вивестися. Крутиться ще. Все, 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 все. Виводь. Виводь. Маленька. Все. Ну, друзі, далі садовлю квочок. Вже деяких посадовила. Та, вон та. Цих можна, до речі, закривати вже. Фух, аж мокра вся, знаєте. Поки за кожною побігаєш, поки кожну нагодуєш. Все, тепер тут ще лишилась, там. Фух, тут ще лишилась. Ну і зараз піду щось підсипати під індичку. Так що все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.